Друзі, всім привіт! Я рада знову вас бачити на своєму каналі, а якщо ви завітали вперше, то сподіваюся, що вам відео сподобається і ви станете моїм підписником. Мене звати Надя, і через війну я зі своєю сім'єю зараз проживаємо у Швейцарії. Тому ви можете бачити багато гарної природи на моєму каналі, якісь цікаві нові рецепти, які я дізнаюся тут від місцевих жителів, а також, звісно, мотивація на прибирання і показую взагалі життя нашої сім'ї. І сьогодні хочу поділитися з вами цікавою ідеєю такого невеличкого перекусу. Я прибігла із курсів німецької і вирішила зготувати на швидкоруч ось такий пиріг на закуску. Ви бачили, що тут було лише тісто, сир і шпинат. 20 хвилин і смачний перекус готовий. І оскільки свята вже новорічні минули, я вирішила нарешті познімати свій новорічний святковий декор. Його було у мене, звісно, не так багато, тому що у нас тут взагалі нічого не було, якісь я лише дрібниці змогла придбати. Ось, наприклад, оті дві зірки. А ось цю, що світиться, це нам передали вже з України, з нашого дому. І так цікаво співпало, що весь грудень майже у нас лили зливи, дощі були постійно. І ось цей новорічний декор трошки додавав все ж таки настрою. А ось коли я вже надумала його знімати, випав сніжок. І тепер з вікна теж гарний такий краєвид. Ялинки у нас не було, ми не купували. І напишіть мені в коментарях, чи вже розібрали ви свої ялинки, чи познімали вже новорічний декор, прикраси. Буде цікаво почитати, адже тут у Європі все дуже швидко, воно дуже рано все починається з кінця листопада, коли в них оце перший адвент, він припав цього року саме на кінець листопада. І ось весь грудень, наче були такі різдвяні ярмарки різні, прикрасили вулиці. І ось тільки Різдво минуло, буквально там ще трошечки Новий рік і все, вже, мабуть, там 3-5 числа вже почали виставляти ялинки, вже гірлянди теж повимикали, позабирали з вікон. Ну, а в нас в Україні зазвичай все було навпаки. Ялинку могли <laughs> купувати і навіть 31 грудня, і потім вона вже стояла аж до лютого. Ну і поки я з вами розмовляла, позбирала всі свої зірки, поскладала їх у коробки на зберігання і переходжу до декору на вікнах. Ось такий олень нас радував тут ще з Нового року. І ось такі наклейки я купувала хлопцям в якості таких подарунків в адвент-календарі у грудні. І, боже мій, як я з ними намучилася, це просто щось страшне. Вони взагалі не відклеюються. Я не знаю, що там за основа у них, але просто я вже потім взяла ось ножик і дуже довго я їх здирала насправді. Я не знаю, витратила, мабуть, може і годину на них. Цікаво, чи в когось ще трапляються такі конфузи із декором, тому що я пам'ятаю, якось хлопцям прикрашала на Хеллоуін в нас в будинку кімнату і понаклеювала на двосторонній скотч такі прикраси, спадаючі такі спіральки, і потім, коли ми їх здирали, вони здиралися разом із фарбою, і це було просто щось страшне. На мою радість, залишки клею змивалися дуже добре. Я взяла просто губку і миючи для посуду, і ось так постирала, і все гарно відійшло. І далі я переходжу у коридор. Ось така у мене тут гірлянда висіла. Насправді я її знайшла <laughs> абсолютно безкоштовно. Вона така просто на шнурку приклеєні маленькі іграшки і шишки, але вона мені сподобалася, тож я взяла і прикрасила нею ось нашу вішалку. Знімаю ялинкову прикрасу, а ось цю шапку з рукавичками, яку Андрійко робив на занятті, залишив поки що, поки ще зима. І ось цю композицію мою ви теж бачили. Я просто взяла в кошик, поскладала трішки іграшок, які були, і вона нас радувала, ця композиція, на кухні.
А ось така ялинка, до речі, у нас була, фетрова, дитяча. Купувала її ще на минулий Новий рік, коли Андрійко зовсім був крихіткою, щоб він трошки нею бавився, і була вона нам і на цей рік, теж передали нам родичі з України. Тож ялинка в нас <laughs> була цього року ось така. Показую вам, що залишки непомітні, ми кріпили її кнопками звичайними канцелярськими, і здалеку це взагалі непомітно, і це дуже важливо, бо це зйомна квартира. А це я вже знімаю на наступний день. Вирішила провести таке ретельне прибирання у санвузлах, оскільки на початку року ми всі дуже довго і дуже непросто перехворіли, тому я вирішила ось так досконало все відмити. Бо коли хворіли, то малюк хворів, то ми хворіли, воно, знаєте, не до прибирання, не до миття, а все тільки накопичується. І, чесно кажучи, я так підзапустила ці всі приміщення, тому зараз буду відмивати все, дезінфікувати. Тож, якщо у вас є теж якісь запущені місця, приєднуйтеся. Сподіваюсь, моє відео вас замотивує на прибирання, адже потім є чудовий результат, свіжість, чистота, порядок, і це того варте. Тож не лінуйтеся, давайте прибирати разом. І тут я вже переходжу до другого санвузлу. Тут у нас вони об'єднані разом із ванною, тож буду тут все прибирати. І, на жаль, у мене почала з'являтися пліснява на плитці, і я хочу її зараз відчистити, відмити. У мене немає якогось спеціального засобу, я ще насправді не розібралася, як його тут знайти і де шукати. Якщо знаєте, можливо, якісь назви, якщо ви у Швейцарії чи десь поряд і знаєте хороший засіб від плісняви, порадьте мені, будь ласка, тому що я відтирала його просто кремом Сіф і потім терла ще щіткою зубною старою із додаванням ось такого мийного засобу для унітазів, який з хлоркою, такий дезінфікуючий. Це все намагалася відтерти. І, в принципі, воно відтерлося, але мені здається, що це може бути ненадовго такий результат. І також одним із пунктів такого щотижневого серйозного прибирання є миття ванни. Я її теж мию із сіфом. Мені подобається цей засіб для сантехніки, він чудово справляється. І ось так я все ретельно відмиваю. А в інші дні просто з ополіскою, і раз на тиждень цього достатньо.
Потім, звісно, я це все ретельно змиваю водою, мию і стіни, і ванну, і переходжу до умивальника, теж хочу навести тут лад. Ну і не буду вам вже показувати свій другий унітаз, теж його помила, вимила підлогу. І за це приміщення я тепер спокійна, можна користуватися надалі, і все вже буде чисте і продезінфіковане. І також у суботу намагаюся все випрати, якщо накопичилося щось за тиждень, оскільки у неділю тут день тиші, шуміти не можна, я намагаюся дотримуватися цих правил, не користуюся пральною машинкою, тому всі ці прання планую на суботу або вже перу на тижні. І на сьогодні це у мене все. Якщо вам сподобалося відео і воно було вам корисним, поставте лайк, підпишіться на канал. Будемо дружити і до нових зустрічей. Па-па!